Всім привіт, друзі! Це перше відео на цьому каналі. Це дуже важка збірка про зомбі апокаліпсис. Не будемо затягувати, тому що до ночі нам треба успіти зробити домівку, в якій нам треба пережити ніч, або знайти якісь структури. Так що всім удачі, а ми починаємо!
Не будемо томити, що в нас тут є. Я скажу, нам дали 64 патрона, 9 хліба, книга із Alex Mobs і пістолет. Отакий пістолет файний, файний. Отак можна його подивитися деякі. Нам не треба його прогавити ніде. Да, і відразу перезарядити. Ви чули ці звуки? Зараз ми добуваємо дерево, хоч трохи йдемо шукати якісь структури. Кстати, я бачу на карті вже є якась структура. Зараз ми ще одне дерево, мабуть, добудемо. А, тільки 9 з нього падає. Ну, тоді нам треба хоча б стак добути. Я включусь, коли стак вже буде в мене. Так, друзі, я зробив трохи менший звук і добув трохи дерева. І що ще я добув? Ну, зробив дерев'яне кайло і дерев'яну сокиру. От я хочу спуститися туди. Так, тут далеко падать. Ну, падать може і недалеко, от підніматися. Це вже друга історія буде. Таке отдельне відео по тому, як я піднімаюся. Так, що у нас тут є? Це що таке? Якась гарна глина. Ой. Не то. Ладно, розберемося вночі, бо ми тратимо дуже багато часу. А час тут дуже дорогоцінний. А якщо я ще знайду ще одну овцу? Баранчик. О, десь вона тут є. Є! Нам повезло. Головне, щоб вона ще не вбігла. А то ще буде щось таке ніяке. <laughs> Ладно. Паркур, паркур. Оба. Що, може ще одна є? Ладно, їжа в нас є.
Так. Треба добути трохи камню. Хоча ми можемо переспати вже ніч. Нам повезло. Це дуже повезло. Досягнення. Кам'яна доба. Так, зараз ми добудемо трохи вугілля. Я зараз підставлю музичку. І ми ускорю запис, і ми просто подивимося, як я це добуваю. Так. Ну що, друзі, вже вечеріє, зараз ми скрафтимо кровать, ляжемо поспимо і будемо продовжувати. Ось кроватка. Досягнення солодких снів. Так, забираємо нашу кроватку. Можна все наперед. Покласти тільки хліб, топора. І то топор вже можна викинути, бо я зараз зроблю, напевно, кам'яний. Ай, чого? Чому напевно? Скажіть мені, будь ласка. Зроблю я його. Раз. І два. Можна ще меч зробити, бо коли нападає зграя зомбаків, то меч це дуже добра штука. Ой, я тут знайшов оці камінчики. З них падають всякі кістки, залізні самородки і золоті самородки. Тут є моди, які додають гравітацію деяким блокам, я не знаю. Ну, ми будемо. Я додав тільки General Map, оцей, що у мене з краю видно мапу. І додав ще, бачите, коли я... Ось, блок вічної мерзлоти. Коли я навожу, мені підписує. Не пам'ятаю, як він називається, а так ні. Так, скільки в мене вже цих залізних самородків? На один слиток. А я думав, зараз накопаю. Давайте я накопаю нам на топора і включусь. Я відсортував сміття, я готовий двигатись далі. Так, ще викину.
Кам'яне кайло ще одне скрафтимо. Ну що, можна і йти далі. Хліб у нас є. Так. Бачите, як швидко вже ламає у нас дерево залізної сокира, вибачте, що є багато слів на російській мові, але я буду переходити на українську із-за Ютуба. Так що, так, що у нас тут далі? Ми йдемо на той місток. Я блоків оцих залишив трохи. Катапульта. Так. Що у нас тут? Тут давним-давно треба було так пригати, хоча ми б тоді не знайшли оцих. А ще один блок. Отак тут подивилися. Ух ти, йо-моє. По одному. На. Ой, кнопку переплутав. Чому вас так багато? На. На. По черзі. По одному. В них стільки кровіще зараз буде, що сюди прибіжать ще моби. Це не шутки. Що, прохолождаємося, да? На, і ти теж. О, він... Половина вже перетворилася в утопію. Є ідея повибирати речі. Перетворюється, дивіться, перетворюється. На. Оці кусочки нам будуть потрібні. У шахту, я так зрозумів, ми не скоро підемо. А може ми підемо, але не будемо залазити в всякі такі шахти. Будемо одним словом свою копати, а то я щось тут намудрю, намудрю, зараз розказую. Так, мінус один, мінус другий, мінус третій. Вони проснув. Не поняв. Чому вас так багато стало? Чи їх стільки й було, чи до них ще присоединяються?
З утоплениками чи потоплениками важче боротися. Ну я вже майже всіх перебив. А їх все більше і більше. Да ну їх. Вони ще й швидкі. Ну, меч в руки і погнав. Перезарядка, можна сказати. Чи хоча будуть вони мені тут заважати відео знімати. Я вам покажу, як мені заважати. О, ще один. Зовсім вже з глузду з'їхали, не дають відео мені записати. Що за наглість? Тут скажіть мені, будь ласка. Щас ми ще цього завалим. А вистрілів не чути під водою. Ну, ладно, пофіг на них. Нам треба поспати. А де ліжко? Ліжко тут. Це потрібно лягати. А де ще? Не кажіть, що зверху. Це ніч, яку ми не зможемо перечекати. Ну я прошу, ну будь ласочка. Ну нічого. Зараз пройде ніч, я посажу і включу. Ля який. Ладно, зараз я тут посажу. Можна сказати, ось отак поставлю. Буду добувати. Давайте. Так, друзі, я прибіг. Так, бо треба їх вбивати. Це яке... От таких медленних можна дубасити. Ось так о. Ну там стопудняк якась топова штука. На. Так. По два удара кожного. Тут обов'язково должна якась топова штука бути, я вам отвечаю. О, три прикольно тут.
Поки до тебе ніхто не заліз. Вони за нами почали. Допоможіть! Допоможіть! Так, сваливаємо. Що робити, що робити, що робити, що робити? Допоможіть! Біжать, біжать. От зарази. А тепер що? Підскажіть. А, один біг. Як то не шкурочка, то не курочка. Я, кстати, пожарю курочку. Ночью і не тільки. І баранчика Шона теж пожарив. Що у нас? О! Чиназис. Це нам потрібно, це дуже нам потрібно. Так, а оце дерево, напевно, ми теж добудемо. Заважати воно нам не буде. Воно зараз все поламається, да? Смерекова древесина. Ну, якщо воно все не ламається, то тут треба на шифті його ламати. Воно так швидше ламається. Зараз ми цю смерекову древесину зразу зробимо блоки, тому що нам дуже потрібні блоки. За борт повикидаємо всяку фігню. Делікатеси також. Ладно. Залізні самородки. О, можна кірку <laughs> або знову топор. Так, у нас їжа. Візьму оцих ще дві. Так, знову машина. А ну почекайте. Нема нічого. А тут аж нема. Друзі, це кінець першої серії нашого виживання. Знаю, що дуже довгі серії не залітають, якщо це не 100 днів. На 100 днів це дуже, можна сказати, важкий контент. Ну, якщо ви хочете. Давайте, якщо хочете 100 днів, 25, всього лиш 25 лайків. І буде вам контент 100 днів тільки по другій зборці. Побачимо, по якій. Якщо хтось хоче Endless Rice, подивіться, що це за зборка. Ілі Валенсії, не знаю. Напишіть в коментарі, я обов'язково вам відповім. Що, ну, будемо закінчувати. На такій ноті, ось ззаді така от штука. Ладно, всім удачі. Всім пока-пока, друзі.